Відчуваєте задишку, складно піднятися сходами, паморочиться в голові. Такі симптоми можуть стосуватися геть різних недуг. Серед них і легенева гіпертензія. Це рідкісна хвороба, в заслаблих підвищується тиск у легеневій артерії, крові важко циркулювати і організм не отримує достатньо кисню. Легеневу гіпертензію важливо вчасно виявити, аби розпочати лікування. Та інколи до встановлення діагнозу може минути три роки, аби люди більше знали про цю хворобу і прислухалися до себе. У Львові проведуть діагностику просто неба.
Дихати так, наче на голові целофановий пакет. Це найпростіше порівняння, аби зрозуміти, що відчувають пацієнти з легеневою гіпертензією. Ця недуга вражає легені, судини, виникає задишка. В Україні понад півтисячі людей живуть із такою хворобою, кожен десятий зі Львівщини. Здебільшого хворіють молоді жінки, але також і діти, розповідає Андрій Гулей. Він представник Асоціації легеневої гіпертензії. Аби більше людей довідались про симптоми недуги і не зволікали з обстеженнями, двадцять п'ятого червня разом з медиками запрошує на акцію.
Кожен бажаючий зможе пройти кардіограму, ехо серця, вимірювання артеріального тиску, сатурацію, також індекс маси тіла, буде теж тести на гепатит С.
Під час акції можна буде також отримати консультацію сімейного лікаря, поради фахівців про здорові звички та вакцинуватися від інфекцій. Між іншим, легеневу гіпертензію може спричиняти кашлюк, а від нього захищає щеплення. Захід відбудеться уже цієї неділі. Охочих чекають на Сихові, на території храму Різдва Пресвятої Богородиці. Старт о дванадцятій тридцять.